Ще одна інформація, яка дуже активно обговорювалася в Польщі, тому що не був запрошений президент Польщі на ось цю от зустріч очільників держав. І от як ви вважаєте, чому так сталося? Хоча от уже кажуть у самого президента Польщі Кароля Навроцького, що голос Польщі чути було на саміті у Трампа, хоча його там фізично не було. Що це означає? Чому саме такі лідери були? Не у всіх, не всіх країн.
Це насправді складне питання, тому що до цього можна підійти з багатьох сторін. Можна підійти до цього з, скажімо так, антиєвропейської точки зору, і ми можемо з вами зараз поговорити про те, що насправді у німців і французів, і це правда, в них є певні побоювання стосовно польського лідерства в Центральній Європі. Вони розуміють, що переозброєння Польщі, посилення економічне Польщі, неформальне лідерство Польщі серед нових держав-членів Європейського Союзу і тим паче майбутні близькі зв'язки Польщі і України, коли Україна стане частиною Союзу, становить загрозу для німецько-французького лідерства. От я тут буквально можу процитувати німецьких колег, з якими ми на аналітичній сфері співпрацюємо. Вони кажуть, що насправді страшний сон будь-якого німецького політика – це прокинутися і побачити, що поляки і українці помирилися і разом є в Євросоюзі. Тому насправді, Польща в цьому плані може бути загрозливою. Але повторюся, що я казав на початку, це поки що конспірологія. Хоча такі настрої дійсно гуляють. Другий варіант, який є скоріше більш офіційним, більш публічним, це те, що озвучили брюссельські чиновники, це те, що польське лідерство, воно тільки формується, воно тільки устаканюється, дуже багато внутрішніх питань, дуже багато внутрішніх неточностей, хай вони, мовляв, закінчать з внутрішньою політикою, тоді перейдуть до активної геополітики, що, в принципі, є класичним брюссельським бюрократичним виправданням, нічого іншого тут шукати не треба. І третя, більш реальна причина, якраз та, про яку ви говорите, голос Польщі там все рівно є. Ми все рівно розуміємо, що так звана європейська п'ятірка, до якої включений президент Польщі, вона залишається кістяком коаліції рішучих, вона залишається кістяком європейської підтримки України. І навіть якщо когось із цієї п'ятірки нема на певній конкретній зустрічі, це не означає, що його голос не було почути. Це просто означає, що його презентують інші учасники зустрічі. І від мене, знаєте, така вже погляд з точки зору досліджень Трампа, якими я, на жаль, займаюся вже шостий рік, ця група зібрала виключно людей, яких Трамп може терпіти. Ця група зібрала тільки тих людей, які можуть йому робити компліменти, люблять підлабузничати Трампу, і які, в принципі, навчилися цьому за дуже довгі з ним контакти. Рютте, наприклад, він взагалі вважає своїм другом. Тобто тут ще й був елемент такої індивідуалістичної політики стосовно Дональда Фредовича.
Угу. Ну, а тут, якщо ви вивчаєте його, то тоді спитаю ваш погляд тут на таку важливу річ. Як думаєте, ці перемовини, домовленості, обіцянки Трампа, вони враховують те, що швидкий мир зараз може обернутися повторною війною за, не знаю, рік, за два?
Чи потрібно йому зараз швидка перемога, так, щоб наприкінці його чинної каденції Росія відновила бойові дії?
На жаль, Трамп не працює такими категоріями. Тобто тут треба чітко казати, Трамп не працює категоріями колись, десь, або навіть такими словами, як стратегія, розрахунок і так далі. Трамп іде зазвичай в його політичній кар'єрі по шляху найменшого спротиву. Що він може зробити найменше, найдешевше для досягнення найбільшого і найяскравішого результату. Це дуже добре відображається, скажімо, в його міграційній політиці. Він буде тиснути і тиснути і тиснути на мігрантів, допоки опір його політиці не буде настільки великим, що це стане для нього погано в плані рейтингів. І тут він зупиняється. От як на цьому терміні. Перші 3 місяці його каденції були повністю про мігрантів. Надання повноважень ICE, створення посади прикордонного царя. Хоча, чесно, мене бісить, що в Америці є взагалі термін цар, який там не автохтонний. Але як тільки він побачив, що в нього рейтинги через це падають, так, він залишив на місці всі свої реформи, але він тепер про це не говорить. Він не займається питанням міграції, він зайнявся поліцією, він зайнявся Національною гвардією, він зайнявся боротьбою з криміналітетом. Повірте, за місяць він і про це забуде. І, на жаль, з Україною є та сама проблема. Є та сама проблема, що тільки йому вдасться досягти припинення вогню, він скаже: ну дивіться, в інаугураційній промові я казав, я миротворець, я дипломат, я зроблю так, щоб люди більше не вмирали. Ось це вже сьома війна, яку я зупинив. Все, мені далі не цікаво, розбирайтесь самі. Тому, на жаль, відповідаючи на ваше питання прямо, ну, я не вірю в те, що Трамп буде стратегічно тут присутнім. Він уже, вибачте, жалівся пресі, що, ну дивіться, всі інші конфлікти розв'язав за 2 дні, а тут треба багато думати і багато працювати. Він каже, мені це не подобається і це треба робити кожен день.
Тож, як ви говорите, що ви вивчаєте Трампа також, хотіла вас запитати більше про відносини Трамп-Путін, бо бачимо, ми тут дуже нестабільна ситуація, як, в принципі, у всіх більшості заявах американського лідера. От бачимо ми, що він спочатку все ж таки говорить, що це мій друг, ми все вирішимо, потім ні-ні-ні, Путін, я його не хочу, він злий, і ми не будемо домовлятися, підсилює допомогу Україні. І ось бачимо, запрошуємо червоні у нас тут дивани, коври, прекрасна зустріч, вау, доброго дня, Володимир, і все прекрасно. Отож, чи є якась можливість, що ця думка знову зміниться, якщо так, то чого і коли? І чи він стабільний все ж таки в своїй оцінці, які у них взагалі відносини, як можна на це дивитися?
У них відносини двох людей, які розуміють, що вони максимально схожі. Просто одному вдалося втілити свою мрію про диктаторство і авторитаризм, а іншому ні, тому що інший є президентом Сполучених Штатів Америки.
І тому один іншому трохи заздрить, але дуже його розуміє. І от в цьому розумінні, на жаль, народжуються ось ці постійні коливання, ось цей постійний політичний маятник. Що з однієї сторони Владимир, як він там казав, сильний лідер, хороший політик і чувак, з яким дуже класно мати справу, а це пряма цитата з їх зустрічі в Гельсінкі у 2018 році. А з іншої сторони, хороший друг Владимир не дає йому отримати Нобелівську премію миру. Через хорошого друга Владимира Китай вважає Трампа слабаком і продовжує підтримувати Росію і не боїться трампівських тарифів і санкцій. Бо вони бачать, що Трамп боїться Путіна. <laughs> А якщо Путін слабше Китаю, то чого Китаю тоді боятися Трампа, якщо Трамп здається вже на такій загрозі? Тобто Путін створює Трампу проблеми, Путін робить Трампа слабким. І от якраз, якщо казати про те, що ж може знову змінити політику Трампа щодо Путіна, це коли Трамп знову відчує, що його водять навколо пальця і що він виглядає слабким. Для Трампа першість власного его і нарцисизму, вона залишається пріоритетною, і тому як тільки він відчує, що він слабак в цій парі, повірте, знову будуть санкції, знову будуть тарифи і зброя для України.
Але дивіться, але з іншого боку, тут Путін раптом погоджується на зустріч з Зеленським, тут Путін раптом погоджується зупинити бойові дії. Хоча раніше і перше, і друге в нього якось так викликало відторгнення. То на перший погляд скидається, що він нібито і йде на умови Трампа.
Ну от знаєте, в цьому плані Путін якраз є достатньо непоганим, досвідченим політиком, на жаль, для нас всіх. Він розуміє, що з Трампом робити. От якщо навіть Росія може робити геополітичні помилки, то в контексті особистих відносин, в контексті психологічних ігор рівня КГБ, от, на жаль, в цьому російська верхівка, яка виросла, в принципі, в період розквіту КГБ, вона є дуже вправною. Вони знають, що сказати Трампу, щоб Трампу це сподобалося. Але потім приходить той момент, який ми в Україні, да і в Центральній Європі загалом чудово знаємо, що росіянин починає брехати, як тільки починає дихати. І все те, що наговорив Путін Трампу, в принципі, закінчується на першому підписаному документі. Ну це, як нам відомо, за 11 років війни, яку веде Росія проти України, Росія порушила кожне перемир'я і кожну тимчасову домовленість, яка була з нею підписана. Проте Росія майже ніколи не порушила домовленості, підписані США. А тому, мовно кажучи, на цьому Трампа і легко обманути, що ну він же не бреше Трампу, він бреше Україні. А Трампу він каже дуже приємні класні речі. У Трампа бували елементи прозріння. І, до речі, завдяки пані Меланії. От пам'ятаєте, півтора місяці тому, коли розпочався проект з 17 патріотами, потім були переговори з Європейським Союзом, коли Україні знову виділили підтримку. Це ж тоді Трамп сказав, ну мені здається, епохальну фразу, яку треба йому кожного дня зранку писати в месенджерах, що Путін говорить м'яко, щиро і дуже приємно, а на наступний день бомбить українські міста, як мені сказала моя дружина. Мені здається, Трампу це треба як мантру просто повторювати. От не дарма, до речі, пані Зеленська, дружина президента Зеленського, передала Меланії Трамп особистого листа через президента України. Дуже сподіваюся, що там десь такі поради і є.